Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоби беріг вас Спаситель і усю родину від голоду, від холоду, від війни і болю, хай розвіє жаль і смуток десь в далекім полю. Хай береже ваших діток, і батьків, і друзів, хай розквітне мир, злагода по усій окрузі, щоби люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали, щоби жито вам родилось, пшениця висока, щоб в колисочці гойдалась доня ясноока, чи синочок чорночубий, мамина надія, щоби тішилось серденько, збувалася мрія. Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує. Щоби були ми добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі незгоди вітри дикі, буйні. Хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати. Хай вода свята, йорданська, усіх вас омиє, а пречиста Божа Мати омофором вкриє. Від старого до малого всіх віншую радо, Бог Ісусик народився, радуйся, громадо! Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе, Христос ся рождає!